Бабочка, привіт, що ти тут робиш? Це у нас Святе озеро. А тут. <laughs> Я так і знав. Зеркала. Ай, йоп. Що заблукав я. Ага, стеклышко моє. Проїду. О, ти диви, проскочив. Та ти що? Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас на цікаву мотопрогулянку на Святе озеро. Так. Поки до асфальту доїдеш, бляха, інфарктів цих штук десять получиш. Ха-ха. Все, асфальт закінчився, почалася срака. Така зубодробилка. Зубодробилка саме справжня. Тут, де ми їдемо, ще так укатано нормально, а тут уже, ось отут вже пішла все. Колеса вже поплили, як то кажуть. Ну і зубодробилка нікуди не поділася. Все на місці, <laughs> все як треба.
Так, нам прямо. Нам прямо. Лісозаготівля йде повним ходом. Ну так, укатана дорога, все ок, все ок, все супер. Так як я і думав, є які такі ямки неприємні, але це таке, їх дуже мало. Загалом то дорожка превосходна. Трохи маємо просіки. Бачите, якщо дорога довга і довгі, і довга така субодробилка, то ну, в стійки постій, постійно їхати не дуже зручно. Наприклад, мені, ну, це, це особисто моє. Комусь може, хтось може в стійці два часа їхати. Я як, як хочеться мені їхати на розслабоні. А стійка це не, не трохи, ну для мене це не дуже розслабон. Так що я то привстаю, звичайно, але хочеться, щоб мот був як ото Мерседес, такий м'який, як ото Rolls-Royce, знаєте. А він трохи не такий. Трохи жопа жорсткувата. Повертаю. Обережно, бачу приймальний пункт <laughs> деревини. Може, вони звідси і продають зразу його, не знаю. А ми собі їдемо на озерце. На святе, не спіша, дихаємо воздухом. Дуже свіжим. Ой, ой, як добре, ой, як добре по сраці дубасить. Ой, як добре. В лапках, звичайно. Ну, прямо вже просіка, я її не бачив раніше. Нам тут то направо. Направо, потім наліво і виїдемо на озерце. Так. Так, так, так. Ось така тут дорожка у нас. Трохи калюжі, були дуже сильні дощі. Буквально позавчора. Ні, навіть, навіть вчора з утра був такий дощ, що капець. Просто капець. У мене там біля хати все розмите, я єле-єле виїхав, щоб не, не положити мот. Просто жопу водило так, що, що жопа. <laughs> Жопу водило так, що жопа. <laughs> Мені треба ці поеми писати. Жопу водило так, що жопа. Ну, може і так. Так, що у нас тут не палити, не курити? Ага, я поняв.
Багато в лісі просік з'являється. Дуже багато лісу вирізають, але ж багато і старого, старого лісу. Не можу зрозуміти деякі, що якщо повирізали ліс, то обов'язково його типу спиздили. Ні, ніфіга. Дуже багато лісу, який просто гниє, заражає інший, інший ліс. Тобто різати треба ліс, обов'язково. Можливо, не так багато, можливо, десь, звісно, і пиздять, але загалом то не всі просіки, то пищений ліс. Багато просік, то санітарна рубка. Тобто тут роблять те, що треба. Бо іначе решті лісу, який був молодий, буде хана. Тому різати ліс, безперечно, треба. Отак я вам скажу. Так, тут уже пішла трохи глинка, це хріново. Так, трохи водить. Ну, нічого страшного, якось потроху проїдемо. Справа навіть берізку бачу. Ой, тут срака, ой, тут срака. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, мод понесло. Це капець. Десь об'їхати можна. Хер його знає. Ого. Ні-ні, право-ліво, ні. Саме твердіше, як не странно, але по центру. Так, переповзаємо. О, тут щось таке твердіше трохи вроді. Ай, не хочу в калюжу ногами ставати. Але прийдеться, я так бачу. Йоп твою. Якраз ветка під колеса і збила мот. Так. Це тут лісовози пороз'їжджали. Реально, як ото на льду. Просто на льду. Реально срака. Там я не бачу нічого такого. Нема куди діватися, їдемо прямо. Їдемо прямо. Ой ти, бля, пиздец. Ах ти ж, бля. Саме цікаве, що там, де калюжа, там твердо. Хе! А там, де це, там, де оце такі свинори, як то кажуть, бачите? То там, а тут би індуріка на таких шипах, але тут би він теж впав би. Так, ну пролізли вроді, переповзли. Хе. Так, давай, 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 потроху. О, трохи на ножками. Хе. Як ото, знаєте, в, в цьому, в трьохколісному велосипеді. Ноги як два колесика збоку. Тому що реально як, як по льоду ото їдеш. От льод і все, несе мотоцикл. Трохи не для того ця резина, але то таке. Все добре. Все добре. О, сразу нагрівся, бачу, до дев'яноста градусів мот, тільки я став. Ну, вже почав остивати, вже вісімдесят дев'ять. Це норма, це норма. Але вентилятор не включався, тобто нормально витримує Нормально працює радіатор, нормально працює термостат, все добре. Ну, поки що дорожка тверда і добра, добре їхати. Така з будь-чого, знаєте, але це, мабуть, воно. Так, ну що у нас тут з дорожкою? Тут трохи срака, але ну що, спробуємо проїхати. Їдемо, їдемо, їдемо. Обережненько. Обережненько. Ну, це ж кажу, що я поїхав після дощу. І тут така трохи реальна біда. Але я думаю, що якось проїдемо. Потихеньку, не спіша. Хочу вам сказати, що для такої дороги то стекло, яке, яке низьке, воно, звичайно, лучше. Тому що я зараз бачу, бачите, через скло ці калюжі. Тобто то, що далеко, я бачу добре, а то, що прямо передо мною, не дуже добре. Воно мені трохи мішає. Так, я не... А, ось, так. Трохи раніше я звернув, але я думаю, що до озера доберемося. Так, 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 так. Тик, тик. О, тик, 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 тик. О, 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 щас прямо на озерце заїдемо. Ну. А виїдемо іншою дорогою. О. Ну, все, бачите, яка красота. Яка краса. Все, дивіться, воно лелека полетів. Чи журавель. Бачите, там і стрілець є, такий невеличкий. Зараз стану вам все це діло покажу. Ну. Загалом така краса. Оце у нас Святе озеро. Дивіться, як мод шикарно просто виглядає. Шикардос. Нікого немає, бачу, навіть рибаків немає. Свіже повітря. Красота яка. Пташки співають. Ну. Полетіли, полетіли, полетіли. Воно, бачу, мурашник, а ну ще сплять чи вже ні. Сьогодні продавали двадцять один градус. Ні, вже не сплять, вже повним ходом шурують. Дивіться, яка краса. Бачите? Шурують повним ходом, ось по палиці. Червоні якісь, навіть не червоні, якісь коричневі. Вже мошка появляється, так, перша. Дуже класно.
Озеро це легендарне. Там нібито по легенді був чи монастир, чи село якесь, чи крест там є. Ну, там крест загалом є. Він нібито пішов під воду. Тут, ну так, я чув, що якісь там карстові розломи. І я тут колись дуже давно був, років, мабуть, п'ять назад, десь в два часа ночі тут такі звуки були, що я чуть не всрався, вибачте за <laughs> вислів. Таке, що щось там внизу на цьому озері, щось там таке трапляється часом. Щось таке гупає, що, можливо, там, не знаю, щось там сходиться чи розходиться, але тут точно є якийсь розлом. Ну, така красотень. Ну і наш коник. Наш коник. Хочу сказати, що за скло, якщо б знав би, то поставив би коротеньким, воно мені удобніше, тому що ви самі бачили, що скорость була не дуже велика, і якби в даному випадку воно не потрібно, потрібно то коротеньке. Але через нього якби погано видно, тому ті калюжа і, і таке інше. В общем, для оффроуду воно не дуже підходить. Отакі от справи. Зараз трохи похожу, подихаю і поїду додому. Він ще на обкатки, це я так і обкатую, типу так, <laughs> по лісу. Такі от справи. Пиздец. Пробую об'їхати. То якийсь, може, виїзд є, хер його знає.
Бачив. О, та тут об'їзд є. Хе. Бляха-муха. А я оце парюся. Я оце, бляха, парюся. Ну да, там трохи є говна впереді, але я це не помітив зараза, коли заїжджав. А тут. <laughs> Що, поїхали, попробуємо через ліс, хер його знає. І по-іншому тут то ніяк. Не хочу я в це говно лізти. Це жесть. Ага, стеклышко мое. Так, зеркала. Ай, ёб твою мать. О, вроде проскочив, хер его знает. Да. Ну, тут уже виїжджав, тут я вже манав. Так, пеньок ось. Хорошо, що побачив його. Бабочка, привіт, що ти тут робиш? Ти бачиш, що я зайнятий? Ні? А от тут я можу ще сісти в сраку в этой взлетной полосе. А ну. Я проїду. О, ти диви, проскочив. Та ти що? Все, фу, бля. Ох ти, чесно. Я так і знав. Оба. Так, тут куди? Ні, тут прямо. Чи не прямо? Ні, прямо, прямо, прямо. Що заблукав я. Так що така от дорожка додому. Такі от справи. На цьому, мабуть, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бо я бачу, що такого цікавого більш нічого не буде. Все саме, саме таке стрьомне я вже проїхав. Там далі лишився асфальт. Буде ще відео з покатушок дуже багато. Обкатка, покатушки і таке інше. Так що лишайтеся на каналі. Всім па-па!